Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте спочатку відкриємо мапу. І давайте на цей раз якусь гоночку виберемо. І що там у нас? Е- Highway Battle, тобто битва якась. Ну, рівень перший, два касарка. Давайте випробуємо це. Чудо-юдо. Тільки не знаю як... А, я змінив вигляд свій. А, тут закис азоту я не можу використати. Суперника я наздоганяю. У такому потоці. Добре, що я прокачав автомобіль. Ох. Так, я вирвався. Головне на триста метрів відірватись від нього. Тільки ці автомобілі іноді маневрують непередбачувано. О, він врізався кудись. Так, відірвався. Ха-ха-ха. Ну, все.
The attack on you could have been a new gang, or it could have been a faction of G MAC's team. They certainly seem more organized, better equipped, and more violent. Keep doing your contracts with G MAC and building your rep on the streets. Hello.
Chase Lynn. How long has it been?
Ciao. Too long.
Now's our opportunity. Let's talk about the object.
Well, to talk about the object, first we need to talk about the vehicle.
Hey, pretty boy, you're revving your engine, but your machine's just sitting there. Don't tell me you're letting your drive while you still got a contract to complete.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
I need you to do this job for me.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!